Освічення в коханні на підйомнику на висоті четвертого поверху калушанин Олег Овсієнко запропонував своїй дівчині Олі Онуфрик руку і серце. Каже, до заручин готувався надто довго і ретельно. Романтичні стосунки між Олегом та Олею тривали довгих 9 років. Познайомилися в школі. Дружба та спільні інтереси переросли у щось більше кохання. Таке світле, щире і трішки дитяче. За шкільні роки воно окріпло і перетворилося на справжнє почуття. Життя тривало. І ось Оля та Олег по закінченню навчального закладу вступили до різних вищих навчальних закладів, і не тільки в різних містах, а й навіть областях. Він у Чернівцях, вона у Запоріжжі. Відтак їхньому коханню довелося пережити випробування відстаню. Проте воно не загинуло, а розквітло ще з більшою силою. Роки навчання швидко минули. І ось Олег вирішив запропонувати своїй коханій руку і серце. Проте хотілося, щоб освідчення відбулося романтично і запам'яталося на все життя. Тож день святого Валентина підійшов якнайкраще. І ось ранок 14 лютого. До вікна четвертого поверху дев'ятиповерхового будинку підіймається автопідйомник, на якому стоїть закоханий Олег з оберемком троянд та каблучкою. Легенький стукіт, і у вікні з'являється тендітна постать. Звісно, це Оля. Зайчик я хочу життя провести з тобою. Виходь за мене. Кажи щось. А цьомчик, а цьомучик. Ще раз, ще раз, ще раз. Ще раз. Подарувавши коханій 101 троянду і одягнувши каблучку, Олег спускається донизу під оплески оточуючих і заходить у квартиру. Кохана Оля була вражена. Вона погодилася вийти за нього заміж. Пойдеш за мене Майду. існує таке повір'я. Якщо зробити в день святого Валентина пропозицію руки і серця, весілля влаштується швидко, пройде весело, і сім'я буде міцною. Тож хочеться вірити, що в сім'ї Олега та Олі завжди пануватиме любов, розуміння, мир і затишок. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал Раї.